Який м'яч складніше ловити воротарю? В нас буде три станції: удар в ручки, штрафний та буліт. Перший м'яч у нас буде це футбольний. Думаю, буде не дуже складно, бо я кожен день тренуюсь з ним. Щось думав, сьогодні буде легшим, але футбольний м'яч дуже летить. Тепер черга перевірити баскетбольний м'яч. Я думаю, його буде ще легше ловити. Більше площа для відбиття м'яча. Ну що, цим м'ячем було легше ловити, може мені піти до баскетболу? Ну що, останній м'яч це регбійний. Я навіть не маю уявлення, як він летить. Ну що, перевірили регбійний м'яч. Їм я більше грати не буду. Пиши в коментарях, якщо ти хочеш, щоб ми перевірили маленького воротаря різними м'ячами.